Для такої події треба хряпнути китайського чайку. А нема, нема, він у Вінниці, він у Вінниці, розумієте? Я ж то ще не у Вінниці, а чайок то у Вінниці. А давайте будемо не спіша по одному відкривати. А взяв я, знову ж таки, сто штук, да, тому що ну його нафіг, ні. Типу, я думав сто п'ятдесят, ну воно так дорого, та ну я краще собі на збір залишу, краще швидше закрию, ну, так би сказати, щось, ну, корисне для мене, да, ну, і для вас корисне щось, да, тому що чим раніше це станеться, тим швидше почнеться збір на вебочку. Тому, як би, да. Так, відкриваємо перший модуль. Здоров, Діма, здорово. Салют, лудомани. Та що ти говориш, ти теж лудоман, по-любому там. По-любому вже, коротше, отримав там мінімум сто п'ятдесят ікс п'ять, що означає, що мінімум сто п'ятдесят коробок. Так, можете потрохи писати, що вам повипадало. Я просто вже в декого знаю, що повипадало, а декого ні. Здорово, хом'як нуль сім. Ну іде. Ну і ідем, ідем, ідем. Та я ж кажу, я чистив зуби. Я чистив зуби дуже довго. Дуже довго чистив зуби і чомусь я не чую звука. А ні, не чую, він дуже тихенький. Прям дуже тихенький. Бачили? Це отак моя жопа вчора палахала, поки я грав на... Кому це я грав? На, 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 на Паттоні. От прям один в один. Ну, сто тисяч срібла, ну нафіг воно мені треба. Ні, хоча хтось б сказав би зараз, ти ж одинадцятки купуєш. Ну, типу, де? Ну, типу, а, <laughs> я і так можу нафармити за один бій сто тисяч срібла. Ну, серйозно. Цього разу не буду купляти коробки. Ярослав, салют, до речі. Не буду купляти коробки, зате маю, нафіга вони треба. Да, по факту. Ну, чесно кажучи, єдині коробки, які на щось заслуговують, ну так без жартів, це новорічні. Тому що вони що роблять? Вони себе окупо... окуповують. Окупо... Вони себе окуповують, понял? Не окупляють, а окуповують. <laughs> Ну, коротше, ви з них точно отримаєте золото, і з них як нібито навіть легше все це діло дропається. Ну, типу, рік збираєш, купуєш там сімдесят п'ять кейсів, і ти сто відсотків в плюсі, і в тебе там є золото на пару місяців, і ще є пару машин. Це от прикольно. А оці всі кейси — це до сраки. Це прям до сраки. Навіть якби тут щось дуже хороше було, воно все одно не окуповується. Окуповується, господи. <laughs> Окупанти, бляха, на коробках. Ну ладно. Ой, не дай Боже мені... Боже, не дай Боже мені реально з останньої коробки все буде випадати. Яка це буде печаль? Ну я не буду докупляти. Коротше, якщо, ну, залишиться десять коробок до гаранту, ладно, ще може бути. Більше десяти, ні, ні, ні. Ні, я не настільки лудоман. Прям взагалі не настільки. Це означає, що ти будеш качати ем ікс ем чотири п'ятдесят чотири. Це було б дуже добре, якби це так означало. Це було б дуже добре, але, на жаль, боже мій, я, я, я навіть не хочу уявляти, як я буду грати на ес те ер вешки на грильові, щоб їх з п'ятки добити. Я, я не знаю. Це просто біда. Це будуть дуже-дуже депресивні стріми. А якщо дванадцять? А якщо дванадцять, три штучки є в цьому, чуєш? Три штуки є в прогресії на вафлю. Три штуки є в прогресії на вафлю. От там я доб'ю собі ще три штуки. Тобто десятку зверху максимум, це те, що я собі можу взяти, а більше ні, воно того не варте для мене. Салют, Сергій, здорово, дядьку, здорово.
Ну, настрій хороший, тільки що ти я такий якийсь сонний трохи, ні? чотирнадцять теж не буду. Ні, серйозно не буду. Якщо ніхто мені не закине, я не буду. Це, якщо що, не байт для вас, це, це не для вас байт, для кого це байт, е, вони самі знають. <laughs> Це, це байт до гуся, коротше. Але гусь теж зараз не купує, в нього пара проблем з баблішком. Вот. Е, що сталося? І чому мені падає тільки по сто тисяч, а де п'ятсот? Тут же ж може випасти п'ятсот? Чо, чо тільки по сто? Ні, дуже-дуже потужні кейси, дуже потужні кейси по два елементу. Дуже потужні кейси по два. Боже, універсальна брошурка. Оце екіпаж скачаю. Здорово, Попі Блек, здорово, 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 Олександр. Ну, ти поняв, щоб нападало, щоб не наврочити. <laughs> Ну, щось поки що падає відмінно, скажімо так. В лапках ні. <laughs> Але дякую за побажання. Не пройшов Володимир Баджера, ну мені там небагато треба добити, там десь сто тисяч, а сто тисяч це максимум десять, там сто двадцять тисяч, це максимум десять ікс п'ять, а якщо хорошо буду грати, ну або нормально буду грати, як Додік, то це ікс п'ять вісім, ну тобто я досить таки швидко закрию. І Паттона я вчора вже майже закрив, і ушку, там залишилось по двадцять тисяч. Коротше, мене реально чекає, ну бачат, от бачат ще може бути, там треба десь сто шістдесят. М-м, а потім ПТшки. Ну, я, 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 я чокнусь, я, коротше, чокнусь. Я сто відсотків чокнуся. Ти не повинен грати по правилах картохи <laughs> і грати на ес те ер ве. Мені нічого не випало, взагалі ніфіга, хоча й коробки... А, ну ти, ну ти Поценко каже, мені нічого не випало, хоча й коробки не купував. А почати з цього? А з цього почати? Ну, серйозно, дайте танка. Ну, двісті п'ятдесят срібла, ладно, дякую. А давайте без анімації повідкриваємо. Ні, ну все, ми йдемо на гарант, дядьки, ми йдемо на гарант. Прям дуже впевнено. Дуже-дуже впевнено йдемо до гаранту. Боже мій, та за що? Я вже відкрив майже двадцять коробок. Ще дві коробки буде двадцять. Та це, ну ти серйозно? А можна танк? Можна преміум аккаунт, я зрозумів. А давайте по п'ять відкриємо, давайте відкриємо по п'ять штучок, давайте по п'ять відкриємо. Е, давайте з анімацією по п'ять, давайте, давайте. А якось анімація тут від, відрізняється, коли випадає тобі танк, чи постійно в тебе розривається жопа в блискавках, а? У, п'ятсот золота за двадцять п'ять коробок. О, сюди, сюди це золото, сюди. Ні, ну це лудоманія, це треба розуміти, що воно нічого хорошого тобі не принесе. Лудоманія нічого хорошого тобі не дасть. Ага, може п'ятсот. Просто п'ятсот. <laughs> Ну просто п'ятсот срібла можна. Я дивився у інших і чотири п'ять випадають брошури і бусти. Вірю, вірю. Та, напевно, так і в мене. Так і в мене зараз. Так, давайте ще раз п'ять, потім знову повернемося до по одній. тридцять кейсів. тридцять бляха-муха кейсів. тридцять. Та за що? Та на що? То, та за що і та на що? Ну на що? На що? У мене сто... Яке сто? У мене тисяча шістсот. Скільки в мене преміум аккаунта? Ну чекайте. Скільки у мене преміум аккаунта? тисяча двісті. <laughs> <laughs> двадцять кейсів до гаранту. двадцять кейсів до гаранту. Понятно. Понятно, понятно, понятно. Ну, тоже краще на баджері покататись, а не на герлі. Ні, то я то на ньому покатаюся, але ікс п'ять то у мене сто, розумієш, Володимир? От їх сто, це дуже багато. Я навіть бата закрию, і більш всього, що я й КС-ку закрию, але в мене все одно залишиться тридцять сорок е, цих ікс п'ять. Ну це прям біда. І плюс вони ще падають з БП. Коротше, ну я помру. Я, <laughs> я помру за цей тиждень, походу. Коробки гімно, п'ятдесят купив і гарант. А, а що саме по Чехії? ПТшка? Якщо ПТшка, то це прям да. Якщо ПТшка, це дуже сумно, Святослав. Це прям дуже-дуже сумно. Ну, батік там небагато, мені там треба сто шістдесят, а це знову ж таки, ну, десять шістнадцять. І закриється. Там ж ікс три у мене ще застосовується, розумієш, і з ними теж дуже швидко качається. Сподіваюся, що гарант волкодав. Буде непогано, якщо мені реально випаде волкодав, да, це буде дуже класно. Якщо мені випаде ПТшка, я буду верещати. Ну, ПТшка саме м, чехословацька. Свах то ладно, хай ще валяється в ангарі. А це прям мені точно не треба. У мене є гром, у мене є тортіла, у мене є ТС-ка. На що воно мені треба? Хоча і замість свака у мене є ще ПТКшка, по факту. Так що да. сімдесят п'ять волкодав і ПТшка. п'ять до гаранта, МБ. Може, да, може бути, що випаде з безкоштовних, може бути. Ну, капець, ну все, ну я, я реально, я тупо впевнено рухаюсь до гаранту. І от мене зараз перед очима вчорашній бій, де мене дуже зухвало і цинічно в дирочку на мапі Хіммельсдорф запихнув Маус. І зробив, так би сказати, з мене, знаєте, оцю таку дівчину, яка в пральній машині в дорослих фільмах застрягає. Ну, типу, капець. От я, ну, ну що це таке? І це після цього мені навіть нічого не дропне. Спасибо, картоха, спасибо. Хороші коробки, класні. Одобряю, одобряю. Танк можна, <laughs> але не потрібно. <laughs> А, коли танк синя анімація, я зрозумів, значить є така анімація. Ну, да, да, да. тринадцять до гаранту, тринадцять. Ну, я кажу, дуже впевнено йдемо. І я навіть не сумнівався. Останні три цих, хотів сказати, колаборації з кейсами. Три івента з кейсами, все з гаранту. Прям тупо все з гаранту. Свак крутий, якщо не грати на басці як гівно, а грати активно. Да, але для активно треба мати руки, ти не забувайся. І в упорі все одно з активністю метовий танк буде сильнішим. Так що це таке, типу. Це відносне твердження. Синя анімація буде після, е, після Туртла. Туртла, ну Тутла, Тутла. Угу, угу. О, Олександр тільки баску буде дефити. А цей буде баску дефити. тисяча двісті один день прему звучить як танкове рабство. А це не звучить як танкове рабство, це є танкове рабство.
Лол, дев'ять, дев'ять, дев'ять коробочок до вонючого гаранта. Ну не дай Боже, це буде чешська ПТшка. І що саме цікаве, там на дев'ятий рівень менший відсоток випадіння. десять відсотків на дев'ятий і п'ятнадцять на восьмий. Ви розумієте, да? Ні, ну це проблема. У нас проблема. Та ну йде в сраку гра. Ну це реально навіть не смішно. Так, зараз відкриваю один, а потім від... Та йоп пересете, відкриваю п'ять. Ні, ну все, все, два танки. Ну от-от, сто коробок рівно з гаранту. Ніхрена не окупається. А і золото не падає взагалі. Блін, а ну чекай. Писав Борис, скільки золота нападало? Три тисячі. Мені здається, що мені навіть, ну, півтори не випало ще до цих пір. Я наступні буду по п'ять, да, наступні буду по п'ять. Даро, Дмитро, даро, салам, салам. Останні три колаборації. <laughs> Ну, ну все, ну я не хочу так грати, я, я не згоден. Я не згоден, да, да капець, реально тупо з останньої. Тупо з останньої, ну йоп пересете. Ой. Яке ж це гімно? <laughs> Яке ж це люте гімно? Ой. Ах. Є підозра, що наступним буде Сантінел. Ні, ну слава яйцям, що не чехословацька ПТшка, але можна було б волкодава. Ну реально, можна було б волкодава. Так, все, виходимо, крутимо по п'ять, бо в мене не вистачить нервів. Забираємо анімацію. Не хочу я на неї навіть дивитися. На цю позорну анімацію. Навіть так. О, так піде. І Сантінел, подивіться, боже, як я читаю цю гру, як же ж я її читаю? Ну я ж казав, що буде Сантінел, але в цілому у мене тепер є шанс витягнути ще одну машинку. Ні, ну подкруточка, все, пішла, пішла, пішла подкруточка, туди її. Олександра, короче, під шконку, а подкруточка пішла. Хорошо. Одобряю. А можна ще один танк сюди, будь ласка, ще один сюди танк. Один, будь ласка, один, просто один. Хорошо. Ой. Так, там жовтим на фоні світиться. Хорошо, хорошо. Так, ще давайте. Дайте танк. Бляха. А воно змінюється на фоні, якщо танк викидається? Тут свічення теж змінюється чи не змінюється? Я буду опять відкривати. От зараз відкрию трошки по п'ять, а останні п'ятнадцять, а відкрию по одному. Ну, блін, а так хорошо починали. Ну йомай. О! Сюди цього маленького. Ні, ну в принципі, о! Все, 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 все. Ні, ні, це ПТшка, не все.
Бляха, волкодава не буде. Дядьки, волкодава в мене не буде. Понятно, все. Ну, навряд чи мені випаде ще один танк, а додонатити треба більше. Ні, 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 пошла в сраку ПТшка. ес де ве гешний формат мені на стрімах не треба. Я засуджую такого роду дії. Ні, надропало, да, зараз надропало. Зараз надропало, питань немає. Але нафіга мені цей калкалич? Мені треба волкодав. А танків, а це мені треба скільки? двадцять п'ять кейсів, да? М-м, ні. <laughs> Я собі купувати не буду. Шкода, шкода, ну нічого собі не поробиш. Е, дякую тобі, боженька, що я не купив сто п'ятдесят. Да, будь ласка, будь ласка, Борис. Ти так мене називаєш класно. <laughs> Так, по золотому ящику голі, мені за п'ятдесят коробок тисяч... Серйозно? Офігеть. Ну це ні, що то прям печально. От зараз, зараз почало трохи дропати золото, да, але перед цим ви ж бачили, у мене там ну, навіть двушки не було. Не, ну це, це, це не окуп. Типу, от, да, танки зараз надропали, але оце це ж взагалі не, оп, не окуп взагалі. Це швидше окунь. Швидше окунь. Так, з гаранту це понятно. Тут Олександр позлорадствував. Волкодав імба, до речі. Ну мені він найбільше сподобався, але бачиш, Кирило, він мені не випаде. Не ви... Ну, я точніше, може випасти, але в мене немає коробок більше, все. А ми не будемо займатися прям цим жорстким лудоманством. Дуже шкода, дуже шкода, хотілося саме його. Ну і ладно, та й пофіг, короче, ладно, не буде, то й не буде. Не буде, то й не буде. О, золото, золото, о, сюди, сюди. М-м, давайте анімацію підрубимо. Ще раз з анімацію, а потім по одному. Так, значить, буде змінюватися. Ну да, я вже помітив, що воно змінюється теж на синє. Ех, не змінилося. Так, все, давайте тепер по одному. Давайте по одному, десять штук. Ну, ну, баляха, муха. Шкода, шкода, шкода. Всім привіт, взяв на основу п'ятдесят коробок. Здорово, Євген. Випала куча непотребу, це само собою. Трохи золота, трохи досвіду і, слава Богу, з сорок п'ятої турм. Зашибісь. Ну, турм хороша тачка, мені прям подобається. Мені прям подобається, дуже комфортно. Прям дуже комфортно. Набагато комфортніша для мене особисто за ікс ем-ку, насправді. Ну, ікс ем-ку шістдесят шість я маю на увазі, а не імбалансну п'ятдесят сьому. Треба додепати. Ні-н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 і, це не під-, не підбивайте, не підбивайте, ні-ні. Я кажу, я, звісно, дурачок, то що граю в танки і свого часу лудоманив, але зараз у мене набагато, як це правильно сказати, більшим став мій танковий парк, і там купу танків, я не буду, ні, ні. Я не буду. Мені шкода, я краще дособираю там до комплектуючих на компа. Треба ж, типу, пріоритети розставляти, поняли? Треба розставляти пріоритети. Типу, я ні-ні, все, все, хватить, хватить, хватить.
Хватить, не будемо. <laughs> Ми не будемо такими. Так, сюди, сюди. А, салют, Віктор, салют. Коробочки присвячені цьому, господи, останньому Ваффентрагеру, да? Вони кожен рік бувають. З цікавого, ну що, Д З Т, Д З Т, метова машинка хороша. Непоганий турм, може бути цікавий, ну в мене його немає, але пишуть Волкодав, і в цілому по тому, що я подивився. Е, ні, ну загальному, загальному, якщо не брати чехословацьку ПТшку, то танки тут більш-менш. От якщо чехословацьку ПТшку нову не брати, то танки тут реально більш-менш. <clears throat> Прям реально більш-менш. Там нічого хорошого мається на увазі, але й поганого такого, як немає. Ну і останнє, останнє. Ех, а була в мене надія, була у мене надія, ну йо-моє, ну ладно, ну і, ну і фіг з ним, ну і фіг з ним, ну і все, ну і не треба, ну і не дуже хотілося. Так, вибили за сто кейсів, що ми? сто, сто штук, хотів сказати сто техніки, туди його. Ой. Ти ж стрімер, для тебе коробки то не витрати. Ну, типу, да, да, то не витрати, а інвестиції, але на даний момент три танка для контенту мені точно вистачить. Ну, ну, капець. <clears throat> Ну, блін, ну чого він не випав? Ну, нах, нахрена мені Sentinel? Ну, я не буду на ньому грати. Ой, блін. Ну, по факту, здорово, Чанчик. Здорово. Скатав один бій на волкода... А, скатав один бій на волкодаві, взяв калібр, прикольний. Ну, блін, прикольний, ну не випав, ну гадство, ну що ж таке? <clears throat> Так, чотири тисячі золота. А сорок п'ять днів. Та ні, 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 не я кажу, не підбивайте, ні, я не буду, ні, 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 я серйозно кажу. Я на такі провокації не поведуся. На одну одинадцятку, до речі, зібрали срібла. сімдесят п'ять тисяч досвіду, ну хай буде, хай буде. Хай буде. Так, хорошо, сорок три. І резерви, і резерви, і резерви, резерви. Ну так, так, так скажемо. За сто коробок, типу, я плюс-мінус і задонатив, можна сказати, як на три танки. Там скільки? дві тисячі шістсот у мене пішло, да? Рахуйте, що ПТшка б коштувала гривень сімсот, дев'ятка б коштувала тисячу, це тисяча сімсот, і ще одна ПТшка, це теж десь вісімсот. Ну, коротше, я по факту їх купив тільки що. Але зверху трошки там ще надропало мені. Ну, такое, такое, <laughs> такое. Так, після стріма я це діло, само собою, ще перезапишу в якості ролика для тих, хто не дивиться, залью. А, та що недовольна аудиторія? Давайте оце і давайте. Не треба. Ну, серйозно, ви що думаєте? Я цей вон, не супер багатий, а страдати такою фігньою, типа, я не буду. Я ще я поки що не шизик. Я поки що ще не шизик. Щоб витрачати просто так гроші. І так, величезне дякую Жепі та і вам всім, хто підтримав цей канал, що я в цілому можу собі забрати стільки кейсів, бо свої бабки зараз я б точно не витрачав би. Якби це от не на канал було, я б взагалі б не витрачав би.